Всіх вітаю. <clears throat> У мене текстиль сьогодні. Перед цим хочу показати вам, ну, не показати спочатку, ось в мене замовниця, підписниця, вірніше, замовляла серветочку під номером 21, 30 гривень. І вона мене просила, і шарфик, і вона мене просила, щоб я сфотографувала і відправила їй світлину, чи це ті речі, чи не ті. То я показую ось цей шарф і ось ця серветочка. Ви вже подивитеся, тому що зараз користуватися телефоном, ось дочекалася, поки вімкнуть світло. 4 години не було, і через 2 години знову вимкнуть, і знову на 4 години. Так ми живемо, тому, будь ласка, ось це, що ви замовляли, ось воно, я показую його на відео, воно відкладене. Далі хочу показати вам, було в мене замовлення на хлібницю, показувала панно, і воно було з колосочками. І замовили в мене хлібницю, саме щоб була з колосочками. Ось із пилу з жару, тільки вийшла, тільки покрила лаком, вона навіть ще трошки, ну, липне, тому що фарбувала, ну, покривала лаком на вулиці, а воно на сонці розтає. Ось така хлібниця. І тут же ж такий піднос, він в діаметрі, цей піднос 32 сантиметри. І хлібничка. Бачите, сюди серветочку, сюди, ну, наприклад, ось так. Наприклад, ось так. Серветочка. Поклали хлібчик, серветочкою накрили і накрили. Можна ставити навіть будь-яку мисочку сюди, щоб не, ну, це вже на ваш вибір. Хто бажає замовити, висота цієї хлібнички, ну, з ручкою 20 сантиметрів сюди, а так вона десь 18 сантиметрів. Хто бажає зробити таке замовлення, така хлібничка буде коштувати 700 гривень. Ось така. Бачите, височенька, можна багато покласти сюди. Отак. Ну, це так, похвалилася. Похвалилася. Трішки підніму камеру. Так, ну і приступаємо до текстилю. Серветка для хліба вишита в техніці клаптикової вишивки. Бачите, є і вишивка гладдю.
Розміри 50 на 50. Під номером 65, 80 гривень. Ну, ви розумієте, що тут вишивка. Так. Далі, хто хоче, ось пропоную мереживо таке. Це мереживо, мабуть, було до чогось пришите, тому що тут є на вуглах, на куточках, ось бачите, ніби два отакі, в двох місцях отакі згини. Саме по собі воно довжина метрів 6, або навіть і більше. Ну, орієнтуємося на 6 метрів оцього мережива. Дивіться, яке воно гарне. Ширина цього мережива 13 сантиметрів. Чи до будь-якої скатертини підшить, чи будь-куди. Ну, це дуже довго вимірювати до згину. Зараз попробую. Зараз попробую. Мені здається, воно квадратне, я так не дуже його вимірювала. Ну, зараз вже як узялась. Ну, ось так. Да, метрів 6 його. Орієнтуємося на 6 метрів, ну тут буде більше, мені здається. Так, таке мереживо йде під номером 64. Оце за все 150 гривень. Вже складати не буду. Так, скатертина, красунечка, така красунечка, дивіться. Чайна скатертина, це філейне, плетіння машинне. Ну, тут ось якась цяточка є, бо я нічого не прала, але дивіться, яка вона гарна. Вона така щільненька сама, не легесенька така, а щільненька, важкенька. От така скатертинка. Розміри десь 80 на 80, орієнтуємося приблизно. Да, ні, 88 на 88, навіть так орієнтуємося. <clears throat> Красуня така скатертинка під номером 63, 150 гривень. Так, ще в мене мереживо. Зверніть увагу, це мереживо ніби плетене на коклюшках. Ось таке воно гарне, широке. Ширина 26 сантиметрів. Довжину зараз попробуємо виміряти. Нічого не міряла, дорогі мої, тому що спішила все показати. Ну, тут десь 2 метри такого мережева.
2,10. 2,10 це мереживо. Воно в дуже гарному стані, новеньке, під номером 62, 200 гривень. Так, серветочка. Це поліестер. Овальна така серветочка, але вона дуже ніжна, гарна. Зараз підсуну стільця, щоб ближче було доставати. Так, ширина цієї серветочки 27 і довжина 57 сантиметрів. Іде, ой, це я вам на виворіт показала. А воно і з тої сторони гарне, з тієї, з тієї. Під номером 66, 60 гривень така серветка. Далі показую. Ось така скатертина, натуральна бавовна. Має отаку дуже гарну, дуже ніжну вишивку хрестиком. Це все вишите дрібненьким хрестиком, це ручна робота. І от такі квіточки, трояндочки по куточках, і навіть по всіх чотирьох краях, боках є отакі вишивочки. І до цієї скатертини є три серветочки. Шкода, що три, але три. Бачите? Отаких три серветочки. Не вибілювала. Скатертина біла, серветки треба вибілити. Так, ну, чайна скатертина також десь 80 на 80 приблизно, під номером 61, 180 гривень за оцей комплект. Скатертина і три серветочки. Так, маю отакий комплект серветок. Дивіться, вони натуральні, такі грубенькі, як льон. Дивіться, який тут принт. Бачите, кухонний ополоник з мисочкою, вилки, ножі, качалка, чашка і чайник. Отакий вони мають принт. Розміри цих серветок 41 на 39. Їх 4 штучки, вони в дуже гарному стані. 4, да. 4 штуки їх. Вони в гарному стані, практично новому. Ідуть вони під номером 60 і за 4 таких великих серветки, гарних, якісних, 100% бавовна, тут на кожній є ярлик, 140 гривень за цей комплект. Маю отаку маленьку наволочку. Наволочка брендова, це виробник Англія. Ось написано.
Виробник Англія і бренд Only. Хто знайомий з цим брендом, я трошки знайома. Ось бренд Only. Показую, чи видно, та, ну, в общем, <laughs> так. Блискавка тут працює, я перед вами вже застібала її. Така ніби мішковина, тканина. Розміри 32 на 32 сантиметри. Шкода, вона одна. В кого є така подушечка під номером 59, 80 гривень іде така наволочка. Приємна вона така. Так, далі показую. Ось така річ. Зверніть увагу, вона як вінтажна, ця серветка. Але вона насправді новенька. Тут ось ярлички є. Вона така щільненька, бачите? Вона новенька, не засмикана, ну, зроблена під вінтаж. Така серветочка можна використовувати як на комод, як та будь-на яку поверхню покласти. Тут навіть ниточки є такі, як де-не-де блискучі, люрекс. Ну, цікава така серветочка. Із китичками вона має розмір 70 на 38 сантиметрів. Гарна. Це все оце, ну, як ткалося, десь темніша ниточка, десь світліша, ну, дуже цікаво зроблена, як вінтажна. Ніби така, знаєте, десь в бабусі в скрині лежала, але насправді вона новенька. Під номером 58, 100 гривень така річ. Так, далі маю таку серветочку. Серветочка велика, просто біленька. Навіть вона не біленька, а така трішки кремового кольору серветочка і обшита вручну гачком. Бачите? Така красуня. Розміри вона має 53 на 50. Така серветочка іде під номером 57 і коштує вона 60 гривень.
Далі маю ще отаку красу. Ця краса нова, абсолютно нова. Оце така велика доріжка на стіл. Ну, ви ж знаєте, модно зараз на стіл класти такі доріжки. В Європі без цих доріжок стіл не застелиш. То він не застелений, коли немає такої доріжки на столі. Зверніть увагу, ну, вона ніби плюшева така, або велюрова, або я не знаю, як сказати. Трішки така вона, бачите, ніби переливається тканина. З цієї сторони просто рожева підшита така тканинка, блідорожева тканинка підшита. От, тобто ніде нічого тут не буде торочитися. Вона нова, дуже гарна. Насправді. Так, 33 ширина і 1,80 м її довжина цієї доріжки. Доріжка не обов'язково повинна лежати повністю лежати на столі, вона може також звисати там на якусь певну довжину. Це також дуже гарно виглядає. Так, ось така серветка або доріжка, знову ж таки буду називати. Дуже гарна, не тим боком показала, бо тут пташечки. Ось дивіться, яка вишивочка, вишивочка гладдю. Тут гілочка вишнева, тут цвіте, тут уже ягоди, тут дві пташечки. Ось така, бачите, ягодками, квітами. І з цієї сторони також ось такі птахи вишиті. В дуже гарному стані вона, здається, нова. Обшита, обплетена, вірніше, вона мереживом. 96 сантиметрів її довжина і 39, майже 40 сантиметрів її ширина. Так, іде, причепила. Ой, вона, ви знаєте, а, ні, таки ж на лиці. Думала, що вона з обох сторін одинаково, ну, гарно виглядає. Мережка плетена гачком вручну, натуральна також. Під номером 55, 100 гривень така ніжність. Так, маю фіраночку. Фіраночка кухонна, але шкода, що вона одна. Так хочеться, щоб було видно оці малюнки. Зверніть увагу. Глечик, виноград, груші. Ну, така осіння тематика. Фіраночки. Розміри зараз вам озвучу.
Так, щось мені тісно, за колоски зачепилось. Довжина цієї фіраночки 55 хай буде, приблизно, можливо, 56. І ширина 96 сантиметрів. Ну, тут вона з цієї сторони не зарублена, тому ті 6 сантиметрів можна, та навіть і менше, напустити на те, щоб заробити. Можна і так, вона не торочиться. Під номером 54, 50 гривень. Так, ну ще покажу, не знаю, пару предметів та й... Дівчата, мені сьогодні попалося дуже гарні шарфи. Дуже гарні. Чому <laughs> я в захваті від таких шарфів? Я люблю світле, я люблю біле. Ось такий красень, шарф. Ну, це весняно-осінній період він одягається, тому що він, ну, такий більш, весь він жакардовий. Навіть оця білі смуги, вони також мають принт. Так, розміри стандартні, десь 1,80 м, можливо, 1,60 м, не знаю. А що це? Я не причепила сюди ярличок? Не причепила. А під яким він номером? Це ж таке буває. Це ж таке буває. Так, це у нас 52, 51, а це 54. Так, номер 53. Оцей шарф номер 53. І цей шарфик коштує 60 гривень. Так. Далі маю отакий шарфик. Легесенький, він дуже приємний такий, ширина тут десь 50 сантиметрів, довжина стандартна. Отакий він має принт. Сіренький, в дуже гарному стані. Є якийсь ярличок, ну я не буду вчитуватися, бо це буде довго. Під номером 52, 30 гривень. Легесенький такий шарфик. Ну і закінчу це відео. Зразу після цього запишу слідуюче відео. Кому цікаво, будете слідкувати. Ось така новорічна серветочка вишита. Дуже гарнесенька вона така. Розумієте, я пропоную і новорічні речі, тому що не факт, що перед Новим роком 30 см в діаметрі вона, не факт, що перед Новим роком вони будуть. Це поліестер.
От. <clears throat> 51 номер, 30 гривень, така серветочка. Ну, зараз поки що все. Чекайте слідуючого відео. Зараз постараюся швиденько і те записати, і вам все показати. Тому що в кого як, а у нас із світлом проблеми. Всім дякую. <clears throat> Всім бажаю гарного вечора. Всіх обняла.